Всім привіт! З вами знову я, Скорпіон і Драго. І сьогодні ми будемо далі знімати відео, як построїти красивий дом в Копатель онлайн. Це вже третя наша частина. Ми вже підвальчик собі маленький зробили.
І в цьому відео ми вам покажемо декорацію комнат. Бачите, як ви бачите, я строю. Це у нас буде кухня, тут можете ставити всякі штуки, такі, коротше, на них можете ставити. А саме найкраще, я вмію ще робити таку штуку. Ну, я бачив, її всі так роблять. Всі кажуть на неї холодильник, а чого не знаю. Всі ставлять туди вещи. Так, ми ще також можемо зробити з дерева таку штучку, коротше, отако. І тут ви можете ставити вещи, їду.
Так.
Так, це ваш якась там кладовка, либо щось ще таке. Так, бачите, ми тут вибили вікно. Це туалет. Тут, бачите, як ви бачите, це підвал наш. Раз. Перший поверх ви бачили, йдемо на другий поверх. На другому поверсі ви побачите балкон. Ось наш балкон. Скорпіону покажи балкон наш.
Так, от він. Бачите.
Але як ви бачите, що ми зробили під балконом басейн.
Так, сразу під балконом басейн.
Ну так, далі ми заходимо. Це, бачите, ми знову зробили таку кладовочку маленьку. Така маленька кладовочка
Це для дитинки буде кімнатка, це буде спальня для дорослих, так.
для дорослих. Так, і тепер ми вам покажемо останній.
Тут свої речі ставитися.
Останній поверх, бачите, тут теж можна всяке ставити.
Третій.
Що поставити, то і буде ваше.
Так.
Тепер ми покажемо вам, як ми зробили кругом домик.
Так.
Бачите, ми поставили таку крошку, таку чорну.
В першій серії ми вже вам це показували.
Ми розказували, як построїти це.
Якщо ви часом не забули. Тут ми зробимо таку фірточку маленьку собі. А ви собі як захочете.
Бачите, на карті в мене є і краби, і все, бо це моя карта. Все. Тепер ми не поставили відео, щоб довше знімати. Ми показали вам дом. Бачите, подивіться на нього здалеку, як він виглядає. Скорпіон, покажи його здалеку.
Так, показую зараз вам звідти. Залізу на цю штучку.
В слідуючому відео ми покажемо, як построїти красивий каток. Він буде дуже красивий, так як в реальному житті. От бачите, в мене скорпіон ходи за мною. В мене каток вон на основі таких, як реального життя. Бачите, двері, тільки що стульчика не хватає. Бачите, тут типу хтось має сидіти і так як перевіряють, типу дають це, всю таку штуку.
Це типа буде, тут буде давати такі штучки одні, тут буде черга.
Та, а тут каток, як ви бачите.
Та тут собі кататися.
Але бачите, яку я стелю зробив? Ми покажемо.
Чи з лави, що якщо хтось, наприклад, має, зараз я вам це покажу, хтось має зілля польоту, то він, наприклад, підлетить, то він зразу помре. Бо тут майже всюди лава наверху поставлена.
І також, якщо ви проб'єте блок льда, то ви впадете в лаву.
Саме так.
Так, дивіться, тепер ми вам покажемо в слідуючому відео. Ми построїмо отакий отель. Бачите, це я строїв з самих перших блоків. Бачите, тут теж так як записується на чергу, лава все світиться. Або ліфт є.
Так.
Бачите, якщо вам дуже інтересно, як ліфт строїти, то просто ставите воду з одної сторони, а з другої немає. І по одній,
Так і на цьому ми, напевно, що будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і підписуйтесь, це головне.
щоб ви підписалися на наш канал. Також підкажіть своїм друзям, щоб вони підписувались на канал, ставили лайки.
Так.
Це дуже важливо.
Так, всім пока!